У Варшаві в парку Королівські Лазенки розпочинається європейський пікнік. Захід приурочений до двадцять першої річниці вступу Польщі до Європейського Союзу. Більше розповість наша колега Марія Черняхівська. Добрий день, Маріє. Чи багато людей вже зібралося в парку і чи очікують там сьогодні на офіційних осіб з України? Розповідай.
Вітаю, Ганно. Дійсно, людей вже чимало. Європейський пікнік, який приурочений до двадцять першої річниці вступу Польщі до Європейського Союзу, вже розпочався. Це, звичайно, родинний захід, дуже багато батьків з дітьми. І дійсно дітям тут цікаво, тому що у заході беруть участь представники служб безпеки та служб порятунку Польщі. Діти можуть побавитися і в машині пожежної служби, і в інших машинах. Власне, тут зможуть подивитися, як беруть відбитки пальців, також будуть вчити надавати першу медичну допомогу. Буде чимало освітніх і культурних заходів і для дорослих, тому що пікнік приурочений і до того, як Польща головує у Раді ЄС. Тож будуть заходи, зокрема, з культурними діячами, які будуть говорити про польську культурну спадщину, про її місце у Європейському Союзі. В цілому мета європейського пікніку у тому, щоб популяризувати європейські цінності, піднімати польську національну свідомість і все це робити через культуру, через освіту, через розваги. Також цей захід досить музичний, тому що будуть виступати тут польські оркестри, лунатиме гімн Польщі, гімн Європейського Союзу. Наразі це все, що відомо. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. З нами наживо була кореспондентка Марія Черняхівська з парку Королівські Лазенки у Варшаві. Там зараз розпочнеться європейський пікнік з нагоди двадцять першої річниці вступу Польщі до ЄС.